І знову про роботу. Підозрілі вакансії почали з'являтися в Фейсбук-групах про роботу. Ось, наприклад, одна із них, де в клініку Oxfordmedical потрібен адміністратор онлайн з дуже приємними умовами, позмінна праця з 8 до 13 і з 14 до 19 і з дуже привабливою оплатою 32 тисячі гривень за півзміни. І можна працювати повну зміну, звісно, будеш отримувати більше. Багато кого ця вакансія зацікавила, люди почали писати, але тут в мене виникла підозра, тому що людина, яка розмістила цю об'яву, вона пропонує шукачам перейти на якесь посилання, де вона розкаже більше подробиць. Тому я вирішила зателефонувати в клініку і з'ясувати, чи справді у них є ця вакансія і чи розміщували вони її в цих фейсбук-групах.
Да, мене Андрій звати, чим допомогти можу?
Дзвоню вам, щоб поточнити не медичне питання, а одне таке специфічне. Зараз просто на Фейсбуці, на сайтах про роботу я побачила, що там є вакансія адміністратора в Oxfordmedical. Але вона якась підозріла, тому що людина, яка розміщує цю вакансію, всіх людей, які зацікавилися цією вакансією, просить перейти по ссылці. Чи насправді у вас зараз є вакансія адміністраторів онлайн?
Відділ кадрів Oxfordmedical не надсилає ніяких посилань, не переходьте ні по яким посиланням. У нас тільки на сертифікованих сайтах розміщені вакансії, такі як Workaway, Работа.ua. У нас не розміщаються вакансії, наприклад, на Фейсбуці, так? Невірна інформація. Тому по сайтам не переходьте, я інформацію дублюю.
Ага, дякую, зрозуміла вас. Ну ось, як бачите, ця вакансія фейкова, а посилання, які надають, скоріш за все, фішингові. Тобто, якщо людина перейде по них, то вам зламають або телеграм, або картки з грошами. І грошам тютю. Так що будьте обережні.